Можна сказати, що армія зараз дуже, дуже великою мірою тримається на ваших плечах. Дуже багато ви забезпечуєте армію в тому, що хлопці зараз носять. Я хочу, щоб зараз наші режисери підготували фотографію, яку фактично, да, зараз, я думаю, вона з'явиться на екрані, яку зняли наші журналісти буквально кілька днів тому. Вони зараз перебувають під Щастям, і де, куди вони повезли гуманітарну допомогу, яку збирали і коштом там один плюс один, і фондом Віталія Кличка, і коли вона з'явиться фотографія, режисери мені скажуть, ми зможемо подивитися. Так, вона з'явилася, це фактично хлопці от два дні тому в мінусову температуру перевдягнули літнє взуття на те, що їм привезли. Скажіть, будь ласка, спостереження наших журналістів, Саша, Марина, воно збігається з тим, що ви спостерігаєте? Чи куди доїжджають волонтери, все-таки хлопці взуті і вдягнуті?
Да, на самом деле такое есть э, на передке. Иногда ходят даже в тапочках, бывает, к сожалению. Причем в самых местах, в самых э, опасных, там, где их атакуют постоянно. И обязательно нужно их обуть. Еще не хватало, чтобы наши ребята, которые готовы там отдавать э, свои жизни, отстаивать свободу Украины, независимость, еще мерзли и переохлаждались. Но такое есть. Вот это, что показали, это правда. И в тапочках, и в кроссовках. Обуви нет, теплого у некоторых нет. Некоторые в своих домашних курточках, ну, по-разному. Смотря куда приехать и в какую часть.